Слава Україні, майбутній друкар! В цьому відео я хочу розповісти на пальцях, що таке 3D-принтер, і розвіяти міфи і упередження про те, що 3D-друк – це справа рептилоїдів або нобелівських лауреатів в галузі космічних наук, якщо такі номінації взагалі існують. Це 3D-принтер. Він перетворює пруток пластику на виріб, який має форму і об'єм. Є різні види 3D-друку. Я розкажу на пальцях про один із них – це FDM 3D-принтери.
Fused deposition modeling.
Моделювання плавленого осадження.
3D-принтери є різних форм і кольорів. Принцип роботи у всіх однаковий. FDM 3D-друк – це просто розплавлення прутка пластику і пошарове накладання його шар за шаром. Це типу розумна велика 3D-ручка. Це пластик. Пластик продається в бобінах. Пластик буває різних типів, але це інформація для окремого відео. Для простого розуміння по часу, ось такий череп друкувався 17 годин на швидкості 60 мм за секунду. А от така деталька для ЗСУ друкувалася 22 хвилини на швидкості 100 мм за секунду. Я сподіваюся, тобі стало більш зрозуміло, що таке 3D-друк і що це проста технологія, яку може освоїти навіть школяр. А тепер найголовніше. В Україні триває кривава велика війна. Окупант отримує на горіхи від наших воїнів. Але не будемо носити рожевих окулярів, орки теж вчаться і теж діють. На жаль, цих тварин більше, ніж у нас людей, тому і друкарів там, звичайно, більше. Нам необхідно збільшувати кількість 3D-принтерів, які будуть працювати на перемогу. Тому проста інструкція для тебе, що ти можеш зробити для ЗСУ, маючи 3D-принтер, або гроші на 3D-принтер, або гроші на допомогу 3D-друкарям. Перше, реєструйся на друкармія.org.ua, посилання буде в описі до відео. Переходь в розділ «Школа» і читай статті, там дуже детально описані важливі моменти роботи з друкармією. Бери замовлення від наших військових, розраховуй на свої сили і сили свого 3D-принтеру. Якщо ти новачок, бери нескладні моделі. Надсилай надруковані моделі нашим військовим. Деталі про те, кому і куди надсилати, буде у твоєму замовленні. Вітаю, ти надрукував маленьку перемогу. Якщо маєш бажання допомогти фінансово, то посилання на банку буде в описі до цього відео або з QR-кодом, який ти бачиш на екрані. Не забувайте задавати питання в коментарях, по можливості буду відповідати. Підписка, лайк, друк. Слава Україні!